Міст, від якого втомилися кияни. Столичний довгобуд довжиною в 30 років та вартістю в 20 мільярдів гривень. Корупційна трясовина, яка регулярно пожирає з бюджету Києва все нові й нові мільйони гривень. Кожен наш глядач вже зрозумів, мова піде про Подільсько-Воскресенський міст. Звернути на нього увагу змусила чергова обіцянка Кличко його відкрити. Час від часу він обнадійливо називав різні дати відкриття Подільсько-Воскресенського мостового переходу та казав «скоро».
Роботи тривають, і я переконаний, що ті сроки, які означили, будуть вчасно роботи виконані.
У 2016 році з його вуст пролунало, що цю транспортну споруду можна побудувати за 3 роки. Згодом говорив, що кияни поїдуть мостом наприкінці 2020 року. Потім заявив, що це станеться влітку 2021 року. Упродовж 2019-2020 років Кличко просто сипав обіцянками владнати справу з мостом. І не дивно, це так було записано у його передвиборчій програмі. Як, до речі, і метро на Троєщину та Виноградар, але про це в наступних відео. А зараз про гроші. Великі гроші. Будівництво Подільсько-Воскресенського мосту почалося у 1993 році. На той момент проєкт оцінили в 40 мільярдів 701 мільйон купонокарбованців. Міст мали побудувати за 9 років, але у 1997 році роботи припинили через важкий фінансовий стан столиці. У 2002 році об'єкт знову внесли в генеральний план Києва. На той час з місцевого бюджету було вже виділено 4 мільйона гривень. У 2003 році на будівництво виділили ще 2,5 мільйона гривень. У 2004 році КМДА затвердила проект будівництва Подільсько-Воскресенського мосту, який складав понад 5 мільярдів 66 мільйонів гривень. Найбільше грошей виділили у 2007-му – 633 мільйони. У 2012-му вартість будівництва вже складала понад 7 мільярдів 600 мільйонів гривень. Але ти не повіриш, що навіть з такими бюджетами будівництво призупиняли, не вистачало фінансування. У 2016 році проект знову був перезатверджений і вартість була вже понад 11 мільярдів 250 мільйонів гривень. Загалом у 2002-2018 роках на будівництво виділили 5,7 мільярда гривень. Станом на перше півріччя 2020 року сума зросла до 10 мільярдів гривень. А на початок 2021 року Подільсько-Воскресенський міст був готовий на 72%, А напередодні КМДА вкотре перезатвердила проект будівництва та підвищила його вартість майже до 20 мільярдів. У жовтні 2022 року Київрада виділила додаткові 183 мільйони гривень, а в 2024 році ще 1,2 мільярда гривень. Цей міст немов з золота. Він вже найдорожчий у світі за ціною одного квадратного метру, бо його загальна вартість вже перевалила за 500 мільйонів доларів. Для прикладу, вартість найвищого мосту в світі через річку Сідухе в Китаї склала близько 100 мільйонів доларів. Найбільший розвідний міст у Європі імені Гюстава Флобера у Франції обійшовся в 155 мільйонів доларів, а другий по висоті дорожній міст світу віадук Мійо у Франції звели за 400 мільйонів. Причому терміни будівництва цих мостів не перевищували 5 років. А чому так? Бо під час всього 30-річного шляху будівництва мосту його супроводжували корупційні скандали та кримінальні справи. Розкрадання були на 24 мільйони, на 100 мільйонів гривень, 36 мільйонів, 20 мільйонів, ще раз 100 мільйонів. І це лише за другу каденцію Віталія Кличка, тобто з 2019 по 2024 роки. Вочевидь, це свідчить про нікудишній контроль за витрачанням коштів платників податків, відсутність потужних запобіжників на шляху комбінаторів неправомірних схем, а головне, що міській владі Кличка не хочеться докладно звітувати про те, хто і як освоював кошти на спорудження мостового гіганта. Однак це не врятує ситуацію. Експерти кажуть, що навантаження на кожен міст через Дніпро становить від 80 до 100 тисяч автомобілів, а в часи пік вона втричі перевищує пропускну. А 40% населення столиці живе на лівому березі, проте 80% робітників їдуть в офіси на правий. Радянські розробники залишили нам дуже незручну транспортну модель міста. Вони пояснювали, що планували створити діловий центр на лівому березі, він мав бути розташований на території експоцентру. Але сучасний Київ не розвивається за цим сценарієм. Ситуація погіршується, оскільки 2 з 5 наявних мостів через Дніпро, Патона та метро, перебувають в аварійному стані. Корозія деяких елементів на мосту Патона досягла вже 80%. Він в аварійному стані й тримається завдяки шаленому запасу міцності. Мости в Києві є критичними ділянками мережі, які зараз дуже перевантажені. Подільсько-Воскресенський міст не буде завантажений наповну, не буде пропускати під сотню тисяч автомобілів на добу, а буде через обмежену пропускну здатність підходів лише кілька десятків тисяч. Задля цього можна було побудувати звичайний міст і зекономити кількасот мільйонів доларів. Міст тим часом веде в нікуди, і що з ним буде далі, ніхто не розуміє.
А рішення столичної влади про запуск громадського транспорту не просто сумнівне, а й у перспективі небезпечне. Чим керується гарвардський випускник Костянтин Усов та керівник департаменту інфраструктури Руслан Кандибор, незрозуміло. Одним з завдань, які мав би вирішити Подільський мостовий перехід, є транспортна доступність Троєщини. А от коли поїде метро на Троєщину, ми розберемо у наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та пишіть свою думку в коментарях, коли нарешті поїде Подільсько-Воскресенський міст.